Друзі, ми рухаємося вперед. Ми, звичайно, не зупиняємось, враховуючи, що у нас ще надзвичайно багато цікавих тем для вас, і неврологічні захворювання можуть бути виснажливими і, звичайно, змінювати життя. В останні роки терапія стовбуровими клітинами неврологічних розладів стала багатообіцяючим варіантом лікування. Міжнародний досвід і власну практику розповість лікар-невролог та рефлексотерапевт, лікар вищої кваліфікаційної категорії, кандидат медичних наук, доцент кафедри неврології та рефлексотерапії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Роман Володимирович Сулік. Роман Володимирович сьогодні у нас у студії. Надзвичайно приємно вас бачити і вдячні, що ви передаєте ваш досвід нашим глядачам. Будь ласка.
Доброго дня, колеги! Сьогодні хочу з вами поговорити не лише про неврологічну патологію, а, власне, про аутоімунні захворювання і нейродегенеративні захворювання. От хочу вам показати певний досвід, який мають напрацювання в інших країнах, а також поділитися власним досвідом. І так, давайте поглянемо в цілому. Клітинна терапія в медицині використовується безпосередньо. Це стовбурові живі клітини, це місцеве ведення, це внутрішньовенне ведення, це ендолюмбальне ведення, екзосоми – це, по суті, продукти життєдіяльності стовбурових клітин, які несуть в собі інформаційні молекули, мікро-РНК, таким чином змінюючи зовнішнє середовище, куди вони потрапляють. Знову ж таки, є і місцеве, внутрішньовенне, і ендолюмбальне ведення, а також окремо стоїть це біоінженерні конструктори. Тобто, припустімо, є різні патології, такі як синдром пустого носа, коли є певний дефект тканини, його потрібно чимось замістити. Також цей наповнювач може заселятися стовбуровими клітинами, які формують як живу частку в цьому біоінженерному конструкту, яка заповнює дефект структури в організмі людини. Якщо взяти стовбурові клітини, їх можна поділити на аутологічні і алогенні. Алогенні – це донорські, аутологічні – це свої власні клітини. Якщо є в нас здорова людина, яка є молода сама по собі, не має аутоімунних якихось запальних захворювань, генетично детермінованих, то вона з успіхом може використовувати для себе свої власні клітини. А якщо ж ми маємо людину старшого віку, чи яку має якусь спадкову захворювання, ревматологічне захворювання, то краще використовувати в даному випадку все-таки донорські клітини, які не мають тих дефектів, які мають його власні клітини. От, колеги, давайте подивимося на декілька досліджень, які опубліковані в вільному доступі на PubMed при лікуванні різних аутоімунних і дегенеративних захворювань. От, власне, терапія псоріазу з використанням мезенхімальних стовбурових клітин пуповини. Було залучено 17 пацієнтів з діагностованим псоріазом, 5 із них із сімейною історією псоріазу. Пацієнти отримали 4 інфузії мезенхімальних стовбурових клітин пуповини з дозою 1,5 мільйона на кілограм маси. Тобто це мінімальна ефективна доза в середньому, яка вважається класично в терапії.
І була пауза в 2 тижні між введеннями. Які результати? От бачите, в правому кутку ви бачите результати, які опублікували автори. А загалом 47,1%, це 8 з 17 пацієнтів з псоріазом, мали принаймні 40% покращення за шкалою ПАСІ, тобто вона оцінює поширення і активність процесу. І 17,6%, це 3 з 17, не мали жодних ознак захворювання або мали мінімальне захворювання на основі оцінці PGA. Тобто по активності прогресування процесу були досить непогані результати теж. Ефективність склала 25% чоловіків і 66% для жінок. Тобто можемо казати про певну більш ефективність якусь в жінок. І було зміщення імунного статусу в напрямку Т-регулюючих CD4 клітин, які кількість збільшилась в порівнянні з Т-хелперами. І тривалих серйозних побічних ефектів у наших пацієнтів, які спостерігалися, виявлено не було. Окремо було проведено дослідження остеоартриту мезенхімальними стовбуровими клітинами жирової тканини, які пролікувалися, було проведено внутрішньоартикулярні ін'єкції, це аутологічні клітини, у пацієнтів з остеоартритом колінних суглобів. В дослідженні взяли участь 24 добровольці. 12 з них провели інтраартикулярну ін'єкцію мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини, іншим було введено фізіологічний розчин. Результат оцінювався за допомогою шкали ВОМАК, а також за допомогою МРТ-дослідження. Зміни шкали досліджувалися через 6 місяців після однієї ін'єкції. Після цього обстеження якихось побічних явних ефектів дослідження виявлено не було. От ви бачите МРТ, яке було зроблено на третьому, шостому місяці дослідження, і воно показує, це один як з прикладів наводять автори, що явних погіршень хрящової і суглобової тканини немає. А при оцінці по шкалі ВОМАК на третій, шостий місяць, бачите, загальний бал, підрахунок по болю, по показникам скутості, функціональне обмеження, група пацієнтів, яким вводили мезенхімальні стовбурові клітини, показала значно кращі показники в порівнянні з групою контролю. Терапія пацієнтів з розсіяним склерозом. Використовувалися мезенхімальні стовбурові клітини пуповини. Взяли в дослідження дві групи пацієнтів. Одна група пацієнтів отримала дві дози мезенхімальних стовбурових клітин пуповини по 150 мільйонів клітин, а група Б, друга група, отримала одну дозу. Обидві групи отримали по одній дозі секретому мезенхімальних стовбурових клітин, тобто це власне кондиційне середовище, де ці клітини росли через 3 місяці після основного лікування. І оцінка проводилась 3, 6, 12 місяців. Що ж отримали наші дослідники?
Всі пацієнти перенесли клітинну терапію без якихось серйозних побічних ефектів. Вони відмічали значне покращення працездатності в обох групах через 6 місяців, а в групи А, окрім цього, були кращі результати щодо перенесення певних навантажувань, були кращі показники по кортикальному шару при дослідженні за МРТ, по тестах на спритність рук і швидкості обробки інформації. Також були відмічені, що гени, які пов'язані з запаленням та антиген презентуючі HLA-B, були знижені в обох групах. І навпаки, тумор-некротичного фактору прозапальні МР-142 були знижені тільки в групі А. Таким чином, можемо казати про певний дозозалежний ефект. Терапія системно червоного вовчака з використанням мезенхімальних стовбурових клітин пуповини. В дослідженні взяли участь 6 жінок з індексом SLEDAI більше 6. Тобто ми говоримо, що дані пацієнти мали активний процес, активне захворювання. І їм не допомагала стандартна терапія. Отримали одноразову внутрішньовенну ін'єкцію мезенхімальних стовбурових клітин пуповини в дозі 1 мільйон на кілограм маси тіла. Імунодепресанти, які пацієнти приймали до цього, вони зберегли в своїй терапії. І як результат, 5 із 6 пацієнтів досягли клінічної кінцевої точки. Побічні ефекти були мінімальні. От ви бачите, оцінка за шкалою SLEDAI, оцінювалися, знову ж таки, загальноклінічні і лабораторні показники. І 4-24 тижні ви бачите, що ці пацієнти значно покращили свій стан по даним показникам. При оцінці по субшкалі SF36 було значне покращення по соціальному функціонуванню, покращення по загальному стану здоров'я, по життєдіяльності, починаючи з 12-го тижня і в динаміці до 52-го тижня. І знову ж таки Lupus Impact Tracker Index, починаючи з 12 по 52 тиждень, теж відмічалось значне покращення. Окремо ще було проведено дослідження хвороби Крона, це мезенхімальні стовбурові клітини жирової тканини. Був спеціальний препарат створений Дарватстрогель, який був використаний в даної когорти пацієнтів. Всього було 40 учасників, з них 25 в групі з препаратом і 15 пацієнтів – це група контролю. Препарат фізрозчин вводили одноразово місцево після вишкрібання фістульного ходу та закриття внутрішнього отвору з попереднім встановленням сетону. Усім пацієнтам було дозволено продовжувати поточне лікування фістул.
І от ви бачите контроль через 24 тижні, 52 тижні і 104 тижні. На 52-й тиждень було покращення, пацієнти прийшли в ремісію, які приймали наш препарат 80% випадків і 47% випадків група контролю. І на 104-й тиждень 56% були в ремісії при використанні препарату і 40% пацієнтів з групою контролю. Таким чином, можемо казати, що і міжнародний досвід свідчить про те, що при різних патологіях, які в собі внесуть аутоімунну складову, дегенеративну складову, вчені з усього світу мають певні позитивні результати. В свою чергу хочемо поділитися певними нашими напрацюваннями, показати вам декілька кейсів, які були в опрацюванні і які результати отримали ми. От, будь ласка, колеги, кейс номер 1. Пацієнтка, бачите, 37-го року народження. Вже старша віку пацієнтка, її обстежили, провели тестування її, і при тестуванні що було? Вона, коли при першому візиті ми помітили, що порушена пацієнта орієнтація в просторі, в часі, вона не розуміла, де вона знаходиться. В Києві, Київській області, чи вона знаходиться ще в Казахстані, де вона була в молодості, вона казала весь час, що вона є в Казахстані, знаходиться на даний момент. Вона не розуміла, який день тижня, вона не розуміла, вона знаходиться в квартирі чи в будинку. Вона не впізнавала жодних оточуючих, навіть цих доглядальників, які були разом з нею, проживали. Єдине, кого вона впізнавала, це свого сина на той момент. Було проведено лікування, колеги, було діагностовано, проведено МРТ, гіпотрофія гіпокампа, діагностована хвороба Альцгеймера. Але в цьому віці було і лейкоареоз, зрозуміло, що це була змішана деменція судинного і дегенеративного альцгеймерського типу. Було введено велика доза 100 мільйонів мезенхімальних стовбурових клітин похідних нервового гребня і пупкового канатику. Через 3-6 місяців при контролі було відмічено значне покращення. Пацієнтка почала сама себе обслуговувати, вона почала сама їсти, вона почала впізнавати тих проживаючих, які проживали разом з нею. Вона почала виходити на вулицю, цікавитись, підтримувати певну розмову, чого не було на момент первинного візиту. Тобто ми можемо казати про первинні позитивні зрушення в даного пацієнта. І що саме приємне, цей пацієнт, ви бачите, вперше в 2021 році, я вам показую даний протокол, проводилось лікування і в 2022 і 2023 роках. У 2023 році лікар, коли зайшов до пацієнта, знову ж таки, для лікування, то пацієнт через 3 роки впізнав лікаря, що було дуже приємно для самого лікаря. Кейс 2, колеги.
До нас звернулася пацієнтка, теж це якесь 21-го року, з хронічним больовим синдромом. Бачите, кили міжхребцевих дисків С5, С6, С6, С7 сегментів. Модік 1 – це запальний процес на рівні цих сегментів. Пацієнтка скаржилась на хронічні болі в шийному відділі хребта з скутістю, оніміння і болі в обличчі, тобто прозопалгії, симфізит справа і фасетковий синдром в грудному відділі Т8, Т9 справа. Тобто, бачите, грижі, зрозуміло, в якійсь частині пояснюють симптоматику, але є багато інших сегментів залучених, больовий синдром хронічний, консервативна терапія вже багато років не приносила пацієнту жодного покращення. Пацієнту було проведено лікування на рівні С6, С7 паравертебрально було введено 10 мільйонів мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини, і в терміни тижня було проведено повторне введення на рівні С5, С6 справа 10 мільйонів і на рівні С6, С7 зліва знову ж таки 10 мільйонів похідних мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини. Через рік пацієнтка знову з'явилася в нас в клініці. Що вона відмічала? Що інтенсивність болю зменшилась за цей період на 40-50%, тобто майже в половину. Значно легше зменшилась скутість і збільшився об'єм рухів в шийному відділі хребта. І пацієнтка могла вже більш-менш переносити даний больовий синдром і навіть адаптувалася, вийшла на роботу. Наступне введення було, бачите, в 8 місяці 2022 року. На рівні С5, С6 справа паравертебрально 25 мільйонів жирових клітин похідних мезенхімальних стовбурових клітин похідних жирової тканини. І на рівні С6, С7 справа теж 25 мільйонів. Бачите, ми спробували збільшити дозу, так як отримали першу позитивну таку відповідь. Але що ще пацієнтка цікаве таке сказала? За останні 6 місяців вона відмітила узурацію нігтя на великому пальці і шелушіння на ліктьовій поверхні. Ми показали ревматологу нашому, і даному пацієнту був поставлений діагноз псоріатичний, колеги, артрит. Таким чином, ви бачите, от той хронічний компонент запальний, больовий, який багато років не був з'ясований, до чого і лікували грижі, ми можемо сказати, що це все-таки аутоімунний запальний процес. І от пацієнтка в нас пролікувалася знову і вже з'явилася в 23-му році. В 23-му році вона нам вже сказала з радістю, що в неї залишалось лише близько 20% від того болю, що в неї було. Значно покращився біль в поперековому відділі, він зменшився значно.
Зменшилась скутість, і пацієнт відчував лише фоновий біль. І знову ж таки, бачите, ми провели повторне лікування, провели введення ще паравертебрально і сподіваємося, знову ж таки, в наступному році, що ми будемо мати більш стабільний, кращий результат нашого пацієнта і в майбутньому. Кейс 3, колеги. Пацієнтка 81-го року народження. Він до нас з'явився завдяки пошуку компанії, тому що компанія завжди шукає нові стратегії, нові рішення для нових патологій. І ця пацієнтка тривалий час лікується з ХОЗЛ і, на жаль, не досить ефективно. І коротко анамнез, вона мієлолейкоз перенесла, ну, мала мієлолейкоз у 2016 році, пересадка кісткового мозку, тривалий час кортикостероїди, цитостатики, і в якийсь момент на ритуксимабі 4 введення, пішла пневмонія, і після рецидивуючих пневмоній був поставлений діагноз ХОЗЛ. На момент того, як вона з'явилась до нас, обмеження в ході до 300-400 метрів. Далі вона мала зупинитися, відпочити, по сходинках лише на одну проліт могла піднятися. Досить часті ГРВІ, тобто вона за рік 3-4 рази переносила ГРВІ, які досить важко переносила. Місяць-два вона не могла вийти з цього стану з астматичним компонентом, ну, вся клінічна розгорнута картина. Ми провели в нашому пацієнту, як ви бачите, 60 мільйонів мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини. Значить, провели пацієнтці 60 мільйонів стовбурових клітин мезенхімальних пупкового канатику. І бачите оцінку пацієнта через 3-6 місяців. Пацієнт відмічає, що значно збільшились об'єм повсякденної активності. Тобто пацієнтка може пройти 500 метрів, і вона ще не почуває себе втомленою, вона може просуватись далі. Піднімається на 1-2 поверхи без певної задухи, проблеми немає. Більше того, завдяки стану в нашій країні, а проживає вона на 8-му поверсі, вона піднімається вже й на 8-й поверх. По сходам, так як електрики, на жаль, вона з Одеського регіону там немає, часто на сьогоднішній час, тобто вона піднімається на 8-й поверх, чого раніше навіть вона собі не могла такого уявити. Значно покращилось взагалі по загостренням її стан. За перші 3 місяці було одне ГРВІ, з якого вона вийшла за 5-7 днів, тобто як за звичайного ГРВІ. І вже в рамках спостереження 3-6 місяців жодного ГРВІ не було і жодного загострення не було. Ці лікування пацієнту компанія надала безкоштовно і, на жаль, наступного введення безкоштовно не можемо надати, тому що це досить недешево. Однак пацієнтка вже хоче зробити це введення сама, тому все-таки ми цей проект Продовжимо спостереження, якщо будуть подальші наше спілкування, то ми надамо вам інформацію, як склалася доля цієї пацієнтки в подальшому. І, колеги, ще один кейс, четвертий – це пацієнт з розсіяним склерозом. Пацієнтка хворіє з 2008 року, коли вперше діагностували захворювання. З цього часу вона була на різних імунобіологічної терапії, і були і копаксон в неї, і вона останнім часом на окреусі була. Але 3 роки останні вона на окреусі, в неї загострилась хиткість і головокружіння, на жаль, воно нікуди не дівалося. Було проведено 60 мільйонів мезенхімальних стовбурових клітин жирової тканини і ендолюмбально 30 мільйонів мезенхімальних стовбурових клітин нервового гребня. Через 6 місяців після контакту з пацієнтом ми спостерігали значне покращення по хиткості і зменшення головокружіння. Пацієнт нам казав 70-80% регрес симптоматики. Тобто теж оцінили цей кейс як позитивний і продовжуємо спостерігати в майбутньому. Колеги, дякую за увагу. Маю надію, наша практика і наша інформація буде цікава вам і буде корисна в вашій діяльності. Гарного дня!
Роман Володимирович, можу сказати дякую за те, що повертаєте пацієнтів до повноцінного життя. Знову ж таки, від наших глядачів є кілька запитань. Уділіть ще буквально 2 хвилинки для того, щоб відповісти.
Будь ласка.
Перше запитання: як розрахувати необхідну дозу клітин при неврологічних захворюваннях?
Бачите, потрібно кожного пацієнта все-таки брати індивідуально. Чому я маю це на увазі? Неврологічне захворювання лежить в основі імунокомпетентне захворювання, і ви даний тип клітин даєте, припустимо, для того, щоб все-таки зменшити аутоімунну агресію. І ви його вводите системно. Тут ви вже відмічаєте, наскільки агресивність на даний момент аутоімунного процесу в даного пацієнта виражена. Один момент. Наступне, класичний підхід – це розрахунок на дозу. Тобто це може 1 мільйон на кілограм маси бути, або може бути 3 мільйони на кілограм маси. Теж ви виходите вже з і фізичної можливості пацієнта, і з матеріальної ситуації і так далі. Також від місця введення, тому що, припустімо, певний суглоб, більший суглоб потребує більшої дози, менший суглоб – меншої дози. Ендолюмбально теж навантаження повинно бути теж лімітоване дозою клітин, теж не повинно бути багато, тому що, от, припустімо, при певних введеннях, коли ми робили введення на високих дозах, все-таки спостерігалася як асептична така менінгеальна реакція з певним больовим компонентом. Тому, знову ж таки, у всіх пацієнтів теж по-різному. Тобто, якщо в одного пацієнта я бачу, вона спостерігається, ми або зменшуємо дозу, або міняємо навіть тип клітин, якщо це можливо при даній патології.
А в іншого пацієнта на цій дозі нормально переноситься, проблем немає. Тому все-таки більш індивідуальний підхід, але з врахуванням цих факторів.
Дякую за відповідь. І ще одне запитання. Які культуральні середовища використовують для культивування МСК? Чи містять вони телячу сироватку FBS і яку кількість пасажів проводили?
Ну, дивіться, я можу тут сказати наступним чином. Це питання до біолога все-таки, а не до лікаря. Тому про культуральні середовище я не буду вдавати, щоб не бути некомпетентним, не виглядати в очах колег, так? А пасажі, зрозуміло, що це пасажі 3, 4 до 10 пасажу, невеликий пасаж, але не дуже ранній. От в даних рамках і використовували.
Роман Володимирович, щиро дякую. Щиро дякую, що завітали, знайшли час, поспілкувалися з нашими глядачами, відповіли на запитання. І маю надію, що до цієї теми ми обов'язково ще будемо повертатися. Ви будете приходити до студії, онлайн будете зв'язуватися для того, щоб поділитися своїм досвідом з нашими глядачами.
Буду радий бачити вас знову.
Навзаєм. Дуже дякую. До зустрічі.